Всім привіт! Сьогодні у нас середа, я була на ринку. Ринок був такий середній, ну, бо це середа. Середа — це, як називається, карта ляже. Зараз я вам розказую останні новини, які у нас є. Перше. Ми висіяли конюшину, посіяли. Вже чекаємо сходів, кожен ранок ходимо, заглядаємо, чи вона не зійшла. Поки що ні. Друге, я вже посадила перше свої віолочку, першу свою. Тут будуть пітунії в мене сидіть, ось вони приймаються. Я надіюсь, що в мене нічого не пропаде, і я їх висаджу. Це мені дала моя сусідка, яку я вам вже показувала її квіточки. Вона займається квітами. До речі, ось її віолка, вона дуже в мене гарно прийнялася. Дуже гарні квіточки, тому якщо Кривий Ріг, кому треба квіти, приходьте на овочевий ряд, а я вас відведу до неї. Ось таку красу вона продає. І ось, це мої віолки, мої гарнюнькі, дивіться, які маленькі. Так, що далі в нас? Зацвіла полуниця. Я думаю, що вона ще зараз у всіх квітне, але клас. Полуниця. І, до речі, дуже гарно квітне у нас вишня. Прям чекаємо, чекаємо вишню. Також абрикос. Полуничка буде. Так, далі. Вже у нас остання редиска в тепличці. Прям трошечки залишилось. І тепер е, городня саме, що вулична у нас буде редисочка, це вже остання на ці вихідні і все. З редискою у нас все. Далі. Боже, ще й спотикнулася. Оце вам так знімаю, що аж спотикаюся. Далі. <laughs> Боже мой, базилік. Висадили ми базилік, але зараз ми будемо його накривати, тому що ми його висадили, щоб він нормально зростав, щоб йому вже в касеті мало місця. Ми його висадили, зробили рядочки, все. Зараз дуги поставимо, накриємо агроволокном, зверху плівкою. І там ще трошки помідорка сидить в мене. Оті два останніх рядочки, це та, що була тут у нас в ящику, перець і помідори. Все, базилік сидить. Помідор і перець у нас теж вже ось в такому парничку. Нормально він прийнявся, хай собі доростає. Скоро його теж висаджувати в ґрунт. Недільку, навіть дві недільки він тут ще буде у нас сидіти. До кінця квітня, на початку травня будемо висаджувати. Ось, бачите? До речі, перця вийшло у нас десь п'ятсот штук, а помідорки цієї десь штук сімсот точно. Ось тут у мене.
Далі, я сьогодні вже превікуром оприскувала огірки, але мені його не вистачило на все. Будемо замовляти. Ще ми превікур, він дорогий, але він дуже ефективний. Тому обов'язково треба мати превікур. Ми помітили, що земля, коли висихає, міняє колір, таким біленьким береться, це грибок. Ми це знаємо, тому треба дуже срочно було прискати наш огірок, поки він не пропав. Бачите, ми його пересадили в касети. Він, ну, обалденно, звісно, тут себе почуває, тому що касета сороковка дуже швидко, ми за дві години до сімсот штук ми пересадили. Що значить в касети, а не в рукав. В рукав ми сімсот штук, бо це цілу б неділю пересаджували. Так, все, огірок я вам показала. Все з ним добре. Помідор, як мені подобається, як у мене зараз виглядає помідор мій. Дивіться. Ой, клас! Темний в нього колір, темно-зелений. Йому десь неділя після пересадки. Цьому помідору, як бачимо, ну, боже мой, просто на очах він зростає. Ось зрівняти це у нас зі стаканчиків помідорка. Бачите, яка вона світленька. Їй було замало місця в стаканчику і не така вона. А це вже пересаджена у них неділя різниці. Ця через неділю буде така ж сама. Перчик теж себе тепер добре почуває. Ми йому дали, дали з Five Terra кальцієву селітру два рази, тому що, я вам казала, були сімідольні лісточки геть аж біленькі, то йому була нестача кальція. І я з Five Terra в гелєвий розчин додавала десять грамів кальцієвої селітри. І ще я е, давала один раз хелатин кальцій в жидкому вигляді, в рідкому вигляді. І він допоміг, перчик, перчик просто причудовий став. Теж гарний, гарний. Все добре. Далі зійшла у нас кукурудза. Тут теж вже пересаджено, це ми сьогодні, вчора пересадили останню помідору. До речі, слава Богу, ура! Пікіровка завершена. Все, більше нічого не треба пікірувати. Навіть не віриться, ми тепер не знаємо, чим нам зайнятися. Тому що привикли, що ми з вечора до ночі пікіруємо. Тому що це все в рукав. В рукав, поки наповниш ту землю, то можна було нам з ума зійти. Тепер тільки будемо в касети. Треба купляти, запасатися касетами сороковки. Це дуже швидко, економить твій час і сили. Це вже ґрунтовий огірок у нас посходив. Теж. Це в нас вже кабачок посходив. Цукіні. Також тож, це у нас теж огірок там пересаджений. І, до речі, ось вам різниця. Вчора пересаджували е, останні сто штук огірка, сто шістдесят касету, це був самий маленький. І дивіться, різниця, оце вчорашній.
Просто за один день. Тому що більша ємкість, багато землі, і він себе добре почуває. Йому корню, моментально корінь починає зростати. І він отак міняє свій вигляд за одну ніч. Так, це у нас кавуни і дині всходи. Це потрошки все-все преображається. Це мій баклажанчик, перчик, помідорка. Коротше, я, як, знаєте, як себе почуваю королева розсади. Я вся тут навіть пройти, щоб дуже-дуже складно. Тому ми базилік висадили, зробимо йому парничок та помідорка, перчик теж в парничку. Нічого, він відійде, буде гарний, красивий і величенький. І це гостренький, до речі, перчик. Тут пересаджений, щоб ми його не змішували, спеціально в касети повисаджували його, щоб ми розуміли, де гостре, де ні. Ось такі ось справи. У нас зараз поведу вас в велику теплицю. Веду велику теплицю і показую, що у мене залишилось. На ринок ми вже підготавлюємо нашу теплицю. В понеділок з розрахунками, що ми почнемо висаджувати наш огірок. Це у нас в планах. А як буде, не знаю. Як бачимо, прибрала я, навіть висипала вже лишній шпинат, він просто не потрібен, пішов в стрілку, і мені треба вже прибирати все одно було його. Тут нічого немає, тут у нас стоять касети, ті, що пересаджені помідорки. І салат тут стоїть. Тут у нас вже бурячок. Це я вам це швидко-швидко знімаю відео, тому що немає коли. Ставимо зараз ми дуги і будемо накривати наш базилік. Бачите, тут все пересаджене у мене стоїть. І там квіти в касетах. І що в мене по редисці? А в мене по редисці все. Все голо, ось цей маленький шматочок залишився. Це на п'ятницю і суботу, та, що ще на вулиці, на суботу все, залишився салат і цибуля. Це мені потрібно до понеділку повністю все продати. Все, і ми прибираємо неділю тут повністю все, убираємо і будемо висаджувати огірки. Далі. І наступне, останнє, це наша капуста. Який же вигляд має наша капуста, хочу показати, тому що ми її відкриваємо раз в два, в три дні, тільки ж для того, щоб її полити, і потім ми її закриваємо. Дивіться, такий шматочок у нас землі під капустою. Тут у нас п'ятсот штук. І дивимося, яка капуста. Капуста, ну, я, я дуже задоволена. Я задоволена. У неї була тільки одна підкормка. Її вже пора підкармлювати другою підкормкою.
Тому ось гарні, гарні такі кущі. Мені все подобається. Отут взагалі лопухи такі, бачите, гарна капусточка. Пролив зараз її Сашко і будемо закривати. Це фіолетова капусточка, вона така була тоненька, така, боже, там таке нещастя було. Нічого, бачите, зростає потрошку, підросла. І саме головне, красу покажу, це наша кольорова капуста, цвітна. Вона така була маленька, ми її висаджували, дивіться, які, дивіться, які в неї листя. І, до речі, одразу видно, де буде фіолетова, де жовта, тому що серединка. Як би так зайти, вам показати. Ось, ось тут видно, це буде фіолетова. Дивіться, в неї вже, бачите, оцей початочок фіолетовий. Одразу видно, яка буде капуста. Дуже гарно, нам так подобається. Боже, із-за пожежі у нас було сто двадцять її кустів. А тепер залишилось двадцять вісім. Але нічого, ми на осінь теж будемо її садити як можна більше. Саме будемо налягати на цвітну капусту. Ой, вона була така сама, сама маленька, а зараз така гарнюня, така, ну, немає слів. Тож, от ще у нас посходила цибуля, часник, я, здається, це вже казала. І ось всі такі новини у нас. Все, ми працюємо. Нам обіцяють, нам обіцяють дощ три дні підряд і похолодання. І вже після похолодання ми будемо висаджувати огірки. І, звичайно, я переживаю за базилік. Надіюсь, що він не примерзне, бо він дуже боїться холоду. Зараз покажу, як уже, поки я вам знімала відео, Саша накрив дуги, зробив. Все, дуги поставлені. Зараз агроволокно, плівочки, хай воно собі тут зростає. Все. Всім до наступного, всім пока і до наступного відео. І, до речі, пишіть в коментарях, як у вас справи зараз з вашою розсадою, що у кого зростає, хто ж вже висадив на городі розсаду, купив, хто повівся на ранню весну, що так тепло було, і купив ранню розсаду. Пишіть в коментарях. Дякую за підтримку, за ваші лайки, за коментарі. Навіть якщо вони хейтерські погані, мені все одно це на руку, тому пишіть любий коментар. Всім гарного дня, до наступного відео.